Всім привіт! Вже дуже давно хотіла потрапити у цей авіамузей в Бургасі. І на в'їзді така ціла перевірка, міліція стоїть, перевіряють, сканують машину. І ось такий квиточок е, береш, ставишся ось тут стоянку, вибираєш місце і на виході будемо платити. Зараз будемо дивитися, скільки коштує квиток, і е, все буду показувати. Ось тут треба платити за вхід, квиточок. Зараз подивимося, скільки це коштує. Так, видають тобі ось таку книжечку цікаву. Квиток одно, на одного дорослого коштує шість лев. В принципі, це недорого. Ось і що там є? А, якась інформація. І сказали, що можна зайти у п'ять літаків тут. Будемо дивитися, де можна зайти і що можна побачити. Ось так. Тут є щось чотири. Тут, напевно, пише, в які можна зайти, бо вона казала, що можна зайти не у всі літаки, щоб перевіряти. Ага, тут зачинено, значить, тут не можна. А ось тут є такі класні, ось такий зелененький, болгарські авіалінії, Балкани. Тут вони так низько, що здається, що можна головою зачепити. Ось тут такий теж невеличкий. І, ага, ось там є вхід. О, це такий, як звичайний пасажирський літак. Ух ти! Це цікаво. Це кабіна. Вау! Це так, як сидять пілоти в такому звичайному літачку. Можна подивитися тут, скільки всього є. Це дуже цікаво, що можна так все подивитися, насправді, як всередині виглядає. Завжди цікаво, де пілоти і як воно все там. Місця трішки. Ось тут туалет.
І крісла. Дуже цікаво. Ух ти! Такі були зі столом, повернені один до одних. Клас! Дуже цікаво. Така атмосфера. Ось тут треба було класти речі, вона навіть не закривалася. Це ніби як міні-кухня, напевно, тут готували їсти чи щось. І тут якісь теж приміщення були, напевно, для працівників. Ух ти! А це ніби ще одна зона. Це, напевно, як в нас зараз бізнес-клас, це тепер ця частина. Вау, тут вже по два крісла. Дуже цікаво. Що як можна подивитися, як це було раніше. І тут вже все. Ще туалети. І ще, що я пропустила в цьому, не зняла, це як дитяче ліжечко, ж можна дитину покласти. Так цікаво, що ніби окрема та частина. Тут може собі дитина спати в ліжечку. Навіть тоді таке було класно все. Мені дуже сподобалося ось у цьому літаку. Дуже цікаво, дуже класно, все як зблизька. На камеру воно трошки так не виглядає, але зблизька все таке цікаве дуже. Ну, реально рекомендую, хто тут десь в Болгарії мешкає зараз чи приїжджає на відпочинок, то ці, мені було дуже цікаво. Я взагалі не є так в темі літаків, але а, насправді, о, тут якісь такі маленькі віконечка теж так гарно. Я не знаю їхніх назв, я не знаю, скільки їм років, але тут подивитися це все насправді вартує. Це, напевно, так, як їх якось тренують пілотів, готують. Ось це такий якийсь як вертоліт з кабінкою. Можна подивитися, яка кабінка всередині. А, ну, вона маленька така. І що там? Зараз камерою попробую зазняти середину, бо сама так не побачиш. Я побачила, що тут можна зайти всередину. Поки що я була в трьох літаках всередині. Це третій, це третій. Але казала, що чотири. Я, напевно, десь не побачила ще, де можна зайти.
Ух ти! Клас! Тут пусто. Тут можна щось ставити. А тут мали бути кріселки, такі як табуретки чи щось. Тут багато людей може поміститись насправді. Тут нема нікого, хто б стежив за літаком, бо всіх є якісь наглядачі. Ось так тут двоє можна сидіти. Класно, так цікаво, як, як ти можеш собі зайти і все розглянути. І ще ось такий зелений. Всередині ось така кабінка. І ось тут ось так. Можна собі навіть лягти. Летиш, можна лежати. Той, хто пасажир, звичайно. Я ніби все оглянула, але я не бачу ще одного четвертого, куди зайти. Сказала чотири. Я була в трьох. І четвертого немає, я не знаю, де він. Буду ще шукати зараз. Як не знайду, то доведеться їхати, бо я вже щось їсти хочу. Ось так. Сподіваюся, що вам екскурсія сподобалася. Я про літаки нічого не знаю. Але хто знає, то може тому цікавіше було подивитися. Я вже вийшла з музею. Мені дуже сподобалося, рекомендую. А ось тут це летовище одразу з лівої сторони, з лівої, а, це летовище в Бургасі. Ось в них тут нема багато перельотів, я дивилася, але в деякі країни літають. Ось зараз будемо шукати, казали, що на виїзді е, оплата за стоянку. Заплатимо, я розкажу, скільки за стоянку, і йдемо додому. Ось тут Бургас летовище і один виїзд з летовища сюди. Зараз будемо платити. І вийшло за годину стоянки чотири леви. Майже як квиток у музей. <laughs> Тут стоянка якась, якщо чесно, дуже дорога всюди.